Ця тема наразі важка, не розкрита. То чистий листок, ще без шапки. Думки, що турбують, варто проговорити. Потому розставити крапки. З мовчання в рядках розпочата розмова. Із пауз складні діалоги. Ще чистий листок. Там немає ні слова. Безсилі не кличуть підмоги. Є чисті листки. Помутніли чорнила. Потрібно десь ставити крапку. Вся правда в мовчанні. У правди є сила. То білий папір, то на згадку. Завершити те, що ще не розпочалось. Накреслити замкнуті двері. Занадто правдиво усе це здавалось. Три крапки на білім папері.